Відлітають за моря у краї далекі, на будинках гнізда в'ють, звати їх, так, лелеки. Це птах родини лелекових, ряду лелекоподібних. Окрім науково прийнятої назви, у цього птаха безліч народних назв: чорногуз, бусол, бусел, бузько, бузіко, боцюн, гайстер. Лелека надзвичайний гарний птах. Він великий за розмірами, має широкий розмах крил. Природа вдягла його у біле вбрання. Тільки пір'я його крил пофарбовані у чорний колір. Ці птахи – давні супутники людини. Вони майструють свої гнізда у населених пунктах, зустрічаються навіть у великих містах, але може вибрати також віддалений куточок дикої природи. Згідно з народними прикметами, відлітають лелеки 19 серпня. Хоча є поодинокі випадки, коли затримуються до осені. Та це швидше виняток і пов'язано з хворобою птаха, який, як наслідок, відірвавшись від гурту, самостійно не зможе здійснити переліт та без людської допомоги гине. Після зимування лелеки завжди повертаються до свого дому, у свої гнізда, які чекають на них в Україні. Там вони народжують своїх пташенят. Лелеки харчуються переважно дрібними тваринами: дощовими черв'яками, комахами, жабами, мишами, рибою та іноді падлом. В українському фольклорі лелека символізує добро, злагоду, затишок. Недаремно кажуть, що лелеки гніздяться коло оселі добрих людей.